Не знаєте, куди подіти сливи? Тоді цей неймовірний пиріг для вас. Розділяємо сливи від кісточки та нарізаємо кусочками, такими крупненькими. Ріжемо всю сливку, нам потрібно тісто філо. У мене лежало в холодильнику, мабуть, місяць, я за нього забула, навіть без морозилки. Змазуємо трошечки форму нашу і робимо гармошечку з тіста філо. У мене упаковка була 400 грам, пішло у мене половина, 200 грам на весь пиріг. Робимо гармошечку, неважливо, навіть якщо порвалося, складаємо так, щоб сливки в гармошечку потім скласти. Знаєте, коли почала готувати цей пиріг, не думала, що він буде наскільки смачний. Він легкий, смачний, повітряний, за рахунок крему пломбір він взагалі неймовірний. Розкладаємо сливки, стараємось класти в кожну гармошечку. У мене слив пішло десь 300 грам на весь пиріг. Ось так зробили, робимо заливку. 2 яєчка, ванілін, цукор, крахмаль кукурудзяний і молочко. Я брала півлітра молока на мою формочку. Все гарно перемішуємо, заливаємо пиріг, відправляємо випікатися на 40 хвилин.